Шановні студенти, шановні здобувачі освіти, наші аспіранти, ми вас зібрали тут, щоб привітати вас з проходженням курсу навчання від компанії SICAME.
Ви бачите, що е, вдалося поєднати навчання і підвищення кваліфікації викладачів, і розвиток ваших компетентностей, зокрема професійних. Дуже добре, що були студенти, які е, проходять в подальшому дисципліну електричні системи та мережі.
Сьогодні на нашій кафедрі електроенергетики відбувся завершувальний етап серії вебінарів від компанії SICAME Україна. Вебінари відбулися за ініціативи нашого університету та є результатом плідної співпраці з компанією SICAME Україна. Кожному студенту було запропоновано вирішити чотири завдання, за результатами яких найбільш активні студенти отримали сертифікати про проходження теоретичного курсу.
Ці результати навчання ми розглядаємо в дисципліні електричні системи та мережі, тому вебінари інтегровані в навчальний процес і можуть бути використані студентами як результати, отримані в неформальній освіті.
Співпраця з компанією SICAME як представницею високотехнологічного бізнесу надає студентам абсолютно нових можливостей для опанування конструкції ліній електропередач, кабельних, повітряних, переходів, так і розширюємо елемент дослідження. Сервіс SICAD, який постійно оновлюється, надає студентам можливості набути навичок проєктування електричних та механічних розрахунків ліній.
Тому щиро вітаємо наших студентів, викладачів з отриманням додаткових знань і вмінь і навичок.